А ти знала, що понад 70% жінок після 30 років мають проблеми з жовчю, але живуть із цим роками. І знаєш чому? Тому що навіть ніхто не здогадується, бо симптоми вони дуже розмиті. І це може бути постійна втома, тяжкість після їжі, гіркота в роті, може бути здуття, або просто, знаєте, така важкість і втомленість тіла. І ми просто звикаємо, да? Ми живемо так, ігноруємо, але жовч – це не дрібниця, це ціла система, яка допомагає перетравлювати всі наші жири, виводити токсини, захищати печінку і шкіру. І якщо вона застоюється, так, то страждає абсолютно все тіло. І я це бачу у своїх клієнтах щодня. Жінки приходять зі скаргами на втому, зайву вагу, там, проблеми зі шкірою, гормони і багато всього іншого, а в корені всього цього забруднене тіло, втомлена печінка і густа жовч. І знаєте, тут питання не про щось там попити, так? Це питання підтримати тіло водою, харчуванням, очищенням, запуском лімфи і печінки. І це такий цілий комплекс. Саме так працюю я зі своїми клієнтами, комплексним підходом. Якщо ти відчуваєш, що твоє тіло вже просить уваги, напиши мені в Дірект жовч або очищення, і я підкажу тобі, з чого почати.